Привіт усім! Сьогодні ми з вами вирушаємо у неймовірну подорож Шрі-Ланкою. Це острів, де стародавні храми губляться у смарагдових джунглях, а знамениті сині потяги неспішно мчать крізь безкраї чайні плантації. Тож готуйтеся до справжньої віртуальної пригоди. І це не просто красиві слова. Лише уявіть, з одного боку величні руїни, що пам'ятають давні цивілізації, а з іншого – нескінченні пляжі з золотим піском та пагорби, вкриті зеленню. Тут історія та природа переплелися в ідеальній гармонії. Коли навколо стільки дивовижних місць, розгубитися дуже легко. Саме тому ми склали для вас маршрут, який покаже справжнє серце острова. І, звісно ж, ми розкриємо той самий секрет, який пляж авторитетна газета The Times назвала найкращим. Залишайтеся з нами. Отже, наш план такий. Ми почнемо зі скельних фортець та гірських вершин, потім спустимося до золотих пляжів південного узбережжя, зазирнемо у світ дикої природи, а наприкінці на нас чекає той самий найкращий пляж. Що ж, розпочнемо нашу подорож із двох справжніх перлин центральної Шрі-Ланки. Це стародавня скельна фортеця і просто чарівне гірське містечко. Наша перша зупинка – велична Сігірія. Це не просто якась фортеця, а цілий палац-місто, збудований на вершині гігантської скелі ще в далекому п'ятому столітті. Уявіть собі, ви піднімаєтеся сходами, проходите повз стародавні фрески та дивовижні водні сади, і ось на самій вершині перед вами відкривається панорама на триста шістдесят градусів. Так, підйом непростий, вимагає зусиль, але краєвид, що відкривається згори, ви точно не забудете ніколи. Від величі стародавніх каменів переносимося до абсолютного спокою зелених пагорбів у містечко Елла, яке є серцем гірської Шрі-Ланки. Елла – це місце для повільних медитативних прогулянок серед чайних плантацій та підйому на малий ПікАдама. Але її головна візитівка – це, звісно, дев'ятиарковий міст. Побачити, як по ньому повільно пропливає яскраво синій поїзд – це той самий момент, який хочеться зловити і зберегти в пам'яті назавжди. І це чиста правда. Поїздка з Елли до Канді – одна з наймальовничіших у світі. Вікна вагона перетворюються на живу картину, де неймовірні пейзажі змінюються щохвилини. Ну що ж, з прохолодних гір спускаємося до теплого південного узбережжя, де історія колоніальних часів змішується з могутньою енергією океану. Нас зустрічає Унаватуна – це затишна бухта у формі півмісяця. Завдяки кораловому рифу, що її захищає, вона просто ідеально підходить для плавання та снорклінгу.
Окрім головного пляжу, тут є своя таємна перлина – JungleBeach. Цікаво, що ще десять років тому про нього знали лише місцеві, а сьогодні, завдяки соцмережам, це місце, яке прагнуть побачити мандрівники з усього світу. На пагорбі над Унаватуною височіє сліпучо біла японська пагода миру. Це місце неймовірного спокою, звідки відкривається просто фантастичний вид на океан, особливо на заході сонця. Рухаємося далі, і наш шлях лежить до Галле, міста, де час, здається, просто зупинився. Його вулички, вимощені бруківкою, та колоніальні будівлі ніби переносять в іншу епоху. Серце міста – це, звісно, ФортГалле, об'єкт спадщини ЮНЕСКО. Прогуляйтеся його могутніми стінами, зазирніть у крихітні галереї місцевих художників, випийте кави в одному з атмосферних кафе, і ви відчуєте справжній дух цього місця. Наступний етап нашої мандрівки – це суцільні контрасти. Ми порівняємо безтурботні пляжі зі складними, але захоплюючими гірськими сходженнями. Якщо хамерні, переповнені туристами пляжі – це не зовсім ваша історія, то Діквела стане справжнім відкриттям. Це місце, де панує спокій і можна по-справжньому відпочити душею і тілом. А ще саме тут, на світанку та на заході сонця, можна побачити щось абсолютно унікальне – РиболовляНаХодулях. Це дуже давня місцева традиція, яка передається з покоління в покоління і є візитівкою всього регіону. Але Шрі-Ланка – це не тільки про пляжі. Для тих, хто шукає викликів, є особлива мета – сходження на ПікАдама, священну гору для представників одразу кількох релігій. Найкращий спосіб це зробити – почати сходження серед ночі під світлом мільйонів зірок. Чотиригодинний шлях веде повз стародавні храми, а головною нагородою за зусилля стане просто неймовірний світанок, який ви зустрінете над хмарами. А тепер настав час зануритись у дику природу Шрі-Ланки та доторкнутись до її найдавніших, найглибших таємниць. НаціональнийПаркЯла – це ваш шанс побачити дику природу у всій її первозданній красі. Тільки уявіть, ви їдете саваною на джипі, а повз вас проходять величні слони, і десь у кущах ховається невловимий леопард. І що цікаво, серед цього дикого світу збереглися руїни давнього храму Сітхулпавва. Наша історична подорож добігає кінця в Анурадхапурі. Це стародавня столиця, яка сьогодні є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Колись це місто було потужним релігійним та політичним центром острова. І сьогодні його величні руїни, гігантські ступи – це такі великі куполоподібні буддійські пам'ятники, та стародавні храми мовчки свідчать про його славне минуле.
Ну що ж, момент, якого ми всі так довго чекали. Настав час дізнатися, який же пляж вважається найкращим на всьому цьому райському острові. Цей престижний титул отримала одна особлива локація, яка є справжньою, неперевершеною перлиною південного узбережжя. І цей титул належить Мірісса, неймовірно чарівному рибальському селищу на південному узбережжі. Так саме Мірісса. Вона відома своїми ідеальними пляжами, невимушеною атмосферою і є одним з найкращих місць у світі для спостереження за синіми китами, кашалотами та дельфінами. Це просто ідеальне місце і для серфінгу, і для того, щоб просто відпочити в одному з пляжних кафе. Сподіваюся, ця віртуальна подорож надихнула вас. Якщо це так, ми завжди готові допомогти забронювати вашу поїздку. Просто зв'яжіться з нами для ідеального туру та найкращих пропозицій. Підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб бачити більше надихаючих напрямків. Нам було б дуже цікаво почути ваші думки в коментарях. Поділіться власними порадами або дайте знати, що ми пропустили. І наостанок, як щодо невеликого тесту, перевірте, чи все ви запам'ятали з нашої подорожі.